Маю всього десять тисяч. Можете щось підібрати?
Та можемо, вам який? Вживаний чи новий?
Типа беушний?
Ну так, у нас є і нові, і вживані смартфони.
Хто взагалі купляє беушні смартфони?
Та багато хто, це ж вигідно.
А відколи це купляти смартфон з дефектом стало вигідно?
Та чого, вживані смартфони бувають у різних станах.
Ой, тільки не починайте.
А зможете відрізнити, де новий, а де вживаний смартфон?
Легесенько.
Ну, тоді попробуйте відрізнити ось ці два смартфони. Один вживаний, а другий новий.
Так, з вигляду вони вроді би однакові. Все ясно, ви мені дали два нових смартфони.
Ні, ось вживаний, а ось новий.
Ну, добре. А скільки вони тоді коштують?
Так, новий п'ятнадцять тисяч, а вживаний одинадцять тисяч.
Ну, допустим, я беру вживаний.
Так, ну допустим.
А через тиждень він перестає працювати. І що тоді?
Тоді приносите його до нас, і ми обмінюємо його на інший. Ми ж даємо гарантію.
Хм, який смартфон обрати? Вживаний чи новий? О, гляну в коментарях.